Повстанські сховки на Прикарпатті відновлюють криївки.
Такого входу, як ми бачимо, в криївках не було. Все було набагато простіше. Був, наприклад, отакий пень, і просто дірка, пень забирався, людина туди зайшла, і пень знову ставився на місце.
Василь Савчук має криївку на власному подвір'ї. На цей повстанський бункер він натрапив випадково.
Ми знайшли з хлопцями, копали і знайшли останки людини. Ми навіть не знали, що є воїн УПА, але були останки. Але сусідка нам сказала, що тут загинув воїн УПА, перший в нашому селі. І по чому ми його впізнали, це вона сказала, які в нього були черевики, червоні черевики, і це було знайдено цей же черевик.
Рештки упівця Василь перепоховав, а напівзруйновану криївку відновив. Кімната п'ять метрів квадратних, речей мінімум, стіл, лава та автомат. Понад шістдесят років тому в крихітних криївках тіснилося по кілька підпільників.
Жили при малому світлі і десь люфт був, або, або ну, люфт мусив бути. А це можна собі самому уявити, як це виглядало, то був неволя.
Василь поки єдиний на все село Спас, хто відкопав криївку, хоча таких підземних сховків тут чимало.
Село Спас, Березів, Космач – це так як трикутник села, де цей визвольний рух прогресував. І людей багато пішло в підпілля.
Утім, більшість повстанських бункерів нині знищено, переконані історики, тому використати їх за призначенням неможливо.
На Прикарпатті їх є сотнями, тому що десятками, лише в нашому селі були десятки криївок. Але вони, на жаль, або зовсім зруйновані, або на напівзруйнованому стані, що туди взагалі не, не, не важко зайти і тепер їх використати це не, неможливо.
Ті криївки, що залишилися, селяни сподіваються використовувати лише в мирних цілях.